Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я вітаю вас у своєму просторі. В цьому відео я розповім вам про феноменологічний підхід в гештальт-терапії. Це відео буде корисним не лише тим, хто цікавиться такою прекрасною наукою, як психологія, а й для всіх людей, хто хоч раз цікавився, як краще можна зрозуміти свого співрозмовника, як бути більш емпатійним, як краще зрозуміти, який сенс несе людина, коли виконує якісь жести під час своєї розповіді. Тож, коли я буду надалі казати терапевт та клієнт, пам'ятайте, що це також стосується наших повсякденних співрозмовників, друзів, товаришей, колег, близьких людей. Отже, концепція гештальт-терапії спирається на феноменологічний підхід. Феноменологічний підхід закладається у тому, щоб бути як можна ближче до досвіду клієнта, перебувати тут і зараз, не інтерпретувати поведінку клієнта, а допомагати йому досліджувати та усвідомлювати, як він осмислює світ. Іншими словами, допомагати клієнту зрозуміти, хто він і як йому є насправді. Феноменологічний підхід складається з трьох елементів. Це винесення за дужки, опис та вирівнювання. Також є четвертий елемент – активна цікавість, і він насправді, хоч його і не враховують, але він самий важливий, адже без активної цікавості до клієнта, до співрозмовника, нагадую, неможливо дійсно зрозуміти внутрішній світ клієнта, наблизитися до нього, відчути, які дійсні переживання ховаються за тими чи іншими словами людини. Винесення за дужки полягає у тому, щоб зрозуміти, які забобони, судження, погляди та, можливо, оцінки впливають на терапевта у результаті розповіді тієї чи іншої ситуації клієнта. Що я маю на увазі? Коли приходить клієнт на сеанс, можна сказати, що це зустрічається два різних, неповторних, унікальних всесвіти. Це те саме стосується і співрозмовників, подруг, друзів, товаришів. Коли приходить клієнт, він має свій досвід, якісь свої погляди на життя, свої події, свої судження, але такі самі судження, висновки, досвіди є Є і в терапевта, але зовсім він може думати протилежним чином. І щоб не переносити своє розуміння, своє усвідомлення життя на клієнта, терапевт має виносити все своє судження, всі свої оцінки в дужки і дивитися на світ клієнта лише його очима, усвідомлювати світ клієнта так, як усвідомлює його клієнт. <clears throat> Як це може виглядати на прикладі? Наприклад, приходить клієнтка якась, і вона зраджує своєму чоловікові, так? І вона спокійно до цього ставиться, вона вважає, що це нормально, вона завжди такою була. У терапевта на це свої погляди. Вона, наприклад, цінить, або він, неважливо, це умовний приклад, цінить цінність шлюбу, віри в те, що неможливо зраджувати, що, ну і так далі. І для того, щоб терапевт не ставився, перші які емоції викликають, да, коли людина приходить, така зраджує, ще й задоволена собою. Перші викликають, як так можна, та що це таке? Але людина прийшла зі своєю проблемою, у неї свій всесвіт і своє розуміння цієї ситуації, яка сталася. Тому терапевт має свої судження та оцінки, свої, не знаю, якісь критерії, які він розуміє цю ситуацію, має винести за дужки і розуміти цю проблему тільки так, як подав її, усвідомлює її клієнт. І це дуже важливо. І, в принципі, це стосується і звичного нашого повсякденного життя. Якщо ми хочемо бути гарним другом, гарною подругою, ми не маємо судити її, ліпити лейби або ставити оцінки. Ми маємо розуміти наших друзів, наших родичів такими, якими вони є. Але я розповідаю як про феноменологічний підхід, що це один із критеріїв, одна частина, яка необхідна в феноменологічному підході. Також важливо усвідомлювати, що картина світу на ту чи іншу подію, на той чи інший всесвіт у двох людей може повністю відрізнятися. За це дуже важливо не забувати. Наприклад, вираз «мене підвищили у посаді». Що перше у вас виникає в думках, коли я вам кажу, що мене підвищили у посаді? Там, зрозуміло, більше грошей, там, і так далі, скільки це ж круто. Які перші думки виникають, крім заздрощів, звичайно? О, да, круто, вітаю тебе, молодець, не стоїш на місці. Бачите, це ваша картина світу.
Це умовно, на мій приклад, на мою ситуацію, на мій досвід, що зі мною трапився. А можливо, я відчуваю, що я не хочу цієї посади, мені там не подобається, мені подобалося, де я була, мені подобалася та робота, ті колеги, з якими я там працювала. Я не хочу цього нового досвіду, я не хочу цієї нової посади. Мене від цього вивертає, я не хочу і все. І виявляється, начебто така чудова подія, підвищення, так? Але от у двох людей зовсім різні оцінки, різні погляди на одну і ту саму подію, і здавалося в цьому випадку позитивно. Тож перша концепція, перша складова методу феноменологічного підходу – це усвідомити те, як осмислює світ клієнт, і не наносити на цей світ ніяких інтерпретацій, не давати оцінки, не засуджувати, не казати свою думку, грубо кажучи, що ти про це думаєш, а зрозуміти, що про це думає сам клієнт або співрозмовник. Друга навичка, необхідна для феноменологічного підходу, це вміння описувати. Під час сеансу або розмови терапевт обмежується лише сприйняттям, так як ми лише намагаємося дослідити те, як клієнт усвідомлює, досліджує свій світ, як він його розуміє, а свої судження, свої думки, свої, можливо, готові рішення ми винесли за дужки, то залишається лише описувати, як поводиться клієнт під час цієї розмови, що він говорить, як він це говорить, які рухи він вживає, і намагатися зрозуміти або дати за допомогою цих описувальних висновків допомогти зрозуміти клієнту, що він насправді відчуває. Але важливо ці рухи не інтерпретувати, тобто не пояснювати самому клієнту, от якщо ти махаєш руками вверх, значить ти хвилюєшся. Клієнт має сам все це проговорити. І застосовувати можна наступні вирази. Наприклад, я бачу, коли ви розповідаєте про свої відносини з чоловіком, у вас починають тремтіти руки або ви дьоргаєте коліном. Що це може значити для вас? Як ви думаєте, що ваші руки хочуть цим сказати? Що ви відчуваєте, коли робите ці рухи? І клієнт уже сам має зрозуміти, можливо, коли він проговорить, він зрозуміє, що йому страшно, а не А не терапевт скаже: я бачу, у вас тремтять руки, значить вам страшно, або я бачу, що вам страшно, бо у вас тремтять руки. Ні, це невірно, це готовий висновок, і в принципі, якщо клієнт почує це, то він уже не стане чинити опір, він скаже, якщо ви кажете, що мені страшно, значить мені страшно. Він сам повинен усвідомити, що ці рухи для нього означають. І третя складова феноменологічного підходу – це вирівнювання. Все, що відбувається під час розмови, сеансу, має рівне значення. Терапевт не говорить, це було важливо для нас, а це було неважливо. Терапевт лише за допомогою своїх навичків, знань та терапевтичної чутливості допомагає віддзеркалити клієнту те, що він розповідає терапевту, те, що він хоче донести до терапевту. А потім уже лише сам клієнт визначає ієрархію своїх почуттів, проблем, завдань, ієрархію своїх досвідів. Він сам визначає, що для нього важливіше, а що не важливіше. Терапевт не має цього казати в ніякому випадку. І, в принципі, якщо так, це можна почути в простій розмові з другом там, чи подругою, коли, ну, уявіть, коли ви розповідаєте, ви або рівнозначно вважаєте, що всі ці проблеми для вас важливі, або просто розповідаєте якусь історію, і тут вам у відповідь дають, так, тут понятно, це не цікаво. Хіба відразу стає так неприємно, хоча, можливо, ви в думках собі думали, що це сама важлива проблема для вас. Тому важливо усвідомлювати, що все, що йде від співрозмовника, може нести для нього важливу однакову цінність. І ніхто, крім нього, не може усвідомити та визначити, що важливіше, а що не важливіше. Це необхідно також пам'ятати. І останні найважливіші є елементи феноменологічного підходу – це активна цікавість. Терапевт має відчувати зачарованість клієнтом, він має відчувати нездоланний потяг дізнатися, що ж робиться в його всесвіті, тому що без здорової цікавості, по-перше, сам клієнт або співрозмовник не відкриється терапевту, не зможе розповісти все так, як він насправді відчуває, або покриє звичними стереотипами, або розкаже не так, або розкаже так, щоб виглядати кращим в очах співрозмовника або клієнта-терапевта. <clears throat> І найкращою такою технікою, аби дійсно щиро, от важливо щиро цікавитися людиною, це намагатися уявляти, що ви розмовляєте не зі своїм подругою, товаришем або клієнтом, який прийшов до вас за 500 гривень на годину чи скільки там, а цікавитись, наче ви розмовляєте зі справжнім інопланетянином.
про якого ви зовсім нічого не знаєте, він з іншої планети, ви не знаєте, як він їсть, як він спить, як він сприймає, як він відчуває, як вони роблять свої звичні процеси фізіологічні, ви нічого про нього не знаєте. І так от щиро необхідно цікавитися людиною. І це дуже важко насправді, ніж здається, тому що коли ви розмовляєте з людиною, ви можете бути в різних настроях. І інколи буває дійсно цікаво, вам здається, особливо якщо це якісь плітки. А буває, ну, скільки можна, да? І це дуже важлива техніка для того, щоб завжди, завжди відчувати цікавість до людини. І якщо у звичної співрозмові з якимось опонентом, в принципі, ви маєте вибір встати, уйти, або взагалі не торкатися якихось важливих тем, що можуть довго продовжуватися <clears throat> між вами. Але терапевти це просто є необхідно. Необхідно, це основна мета в гештальт-терапії, щоб терапевт був цікавий до свого клієнта, відчував зачаровану цікавість і щиру цікавість, адже впевнена, багато раз ви бачили, що ви розповідали людям, а в них наче світло горить в очах, але вдома нікого немає. Правда? Ілі як вчителі розуміли, коли ми в школі вчились, що ви насправді не слухаєте, ви наче дивитесь на неї, ви наче пишете, а вона каже, повтори, а ви не можете. Або каже, я знаю, що ти не слухаєш. Як же це вона розуміє? Тому що в очах видно, світло є, вдома нікого немає. Тож ця техніка як ніколи важлива. Але буває, що природня цікавість, зачарованість клієнтом викликає дуже багато питань до клієнта, що, звичайно, має місце бути, адже як розговорити клієнта, як йому задати ті інші питання, якщо ми не вживаємо питання. Але важливо підбирати питання, не давати питання з готовою відповіддю. І за допомогою питань намагатися зробити так, щоб людина народила щось в собі, сама придумала, що вона відчуває, а не ви дали їй готове рішення. Наприклад, ви погано спали? Одне питання, здавалося б, нічого. І інше питання, яке краще застосовувати в гештальт-терапії. А як вам спалося? І людина вже сама скаже погано, хорошо, надійно, спокійно. Вона сама вже підбере слова, але вона підбере саме так, як вона їх відчуває, а не з готовим рішенням, як в попередньому питанні. Або ця ситуація вас злякала?
Краще задати, що ви відчували під час проживання цього досвіду, що ви відчували, як вам було, що приходило вам в думках і так далі. Також важливо не перебільшувати з цими питаннями, аби опонент не відчував себе як під мікроскопом, тому що може скластися хибне враження, що терапевт задає багато питань, і на них є вірне рішення. Ні на яке питання немає вірного рішення. Або клієнт може думати, що терапевт підштовхує його своїми питаннями до якогось рішення, тієї чи іншої ситуації, або чи є вірне рішення, а він ніяк не може докумекати до чого, що його веде терапевт. Тобто такого враження у клієнта скластися немає, тож з цими питаннями також необхідно бути обережним. Тепер я розповім вам цікавий приклад, який я також нещодавно дізналася, як можна застосовувати цей феноменологічний підхід. Коли ви розмовляєте з співрозмовником і ви бачите, що отак тре руку, коли розповідає якусь історію, да? Ну, або терапевт бачить у своєму клієнту. Важливо зупинитися на цьому рухові. Можливо, варто попросити клієнта, а повторіть цей рух ще раз і розкажіть, що ви відчуваєте, що перше виникло в голові, що друге, що ви хочете сказати, але ви не можете дозволити собі це сказати. І от важливо звертати увагу на ці рухи, на цей феномен, так, феноменологічний підхід, тому що цей феномен, рух, може стати опорною точкою для вирішення тієї чи іншої ситуації, проблеми, досвіду. Тож, коли виникає такі незвичні рухи, важливо застосовувати вміння описувати, віддзеркалити це клієнту або опоненту, тому що часто ми не зауважуємо, які ми рухи робимо під час своєї розповіді, своєї розмови. Ми просто говоримо так, як звикли, і не звертаємо ж знову ж таки уваги. І опонент або терапевт для того і потрібен, щоб віддзеркалити, як дзеркало, той чи інший рух, загострити на ньому увагу і допомогти клієнту усвідомити, що ж цей рух може для нього значити. Звичайно, важливим є не дати готову відповідь. Клієнт або опонент має сам розповісти, сам вирішити, що це може для нього значити. І наостанок я поділюся з вами дуже цікавою технікою, яка знову ж таки допоможе не лише під час сеансів, а й під час звичної розмови.
Для того, щоб покращити свої скіли в гарному розумінні, я не знаю, в розумінні, сприйнятті людей такими, якими вони є, щоб краще їх розуміти та бути більш емпатійними. І важливо дві людини, ви та ваш опонент. Опонент може навіть не знати, що ви робите цю техніку, і нехай він розповідає якусь історію. Декілька хвилин хоча б, може, ну там 10, щоб точно було, щоб він розповідав, розповідав, розповідав. А ви досліджуєте, які рухи він виконує, яка їхня закономірність, як змінюється інтонація, як ці рухи повторюються. І якщо побачите, що щось незвичне, щось цікаве, щось неповторне в його рухах, не те, що він завжди виконує, запитайте в нього, а що це, чому ти так робиш, коли, а що це для тебе, а як ти себе в цій точці відчуваєш? І подібні питання. По-перше, це надасть опоненту зрозуміти, що ви дійсно цікавитеся його розповіддю, а якщо ви цікавитеся його розповіддю, ви дійсно цікавитеся ним. І для повсякденного життя ця техніка також дуже важлива. А якщо ви збираєтеся стати психологом і вивчати психологію надалі, то вам просто необхідно як можна частіше застосовувати подібну техніку. Я дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я завжди буду рада бачити вас на своєму каналі. І давайте разом розвивати український YouTube.